Бандура батьківська в забутті висіла в хаті на стіні, і довгим сном, неначе скуті, ослабли струни мовчазні. З стіни німую я жахливо, і зняв, і струни підтянув, торкнувся пальцями на диво, і з неї згук мені загув. І серце полум'ям гарячим у тую ж мить він розтопив, уста шептали дивні речі, а згук той з ними в лад гудів. Від того часу я бандури не випускаю із руки, і все на ній силкуюсь, хмурий, заграти гарно, як батьки.
Спиридон Черкасенко. "Батьківська бандура". Байки, вірші, інтермедія, драма-казка, оповідання, статті. Серед безлічі замовчувальних літературних імен довгий час під забороною було ім'я талановитого письменника, нашого земляка Спиридона Федосійовича Черкасенка. Спиридон Черкасенко – блискучий лірик, поет української весни та осені, співець весняних ранків і літніх ночей, зеленого шуму, творець ніжних акварельних малюнків. Вся поезія Черкасенка мелодійна й пісенна, багато його віршів стали народними піснями.
Тихо над річкою ніченька темная, спить зачарований ліс. Ніжно шепоче він казку таємную, сумно зітха верболіз. Ніжно шепоче він казку таємною, сумно зітха верболіз. Нічка розсипала зорі золотистії, он вони в річці на дні. А на тім Берези сріблистії, в темряві, наче у сні. А на тім боці берези сріблистії, в темряві, наче у сні.